Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Хочу вам нагадати, можливо, ви не пам'ятаєте, забули або не знали, що українські родини можуть офіційно найняти няню для дитини, а держава вам відшкодує кошти на оплату її праці. Як це відбувається? Розмір такого відшкодування становить сто відсотків розміру мінімальної заробітної плати у погодинному розмірі, встановленої станом на перше січня відповідного року. Хочу нагадати, що станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року розмір мінімальної заробітної плати у нас становить сім тисяч сто гривень. Також Міністерство соціальної політики зазначає, що важливо враховувати, що сім тисяч сто гривень – це відшкодування на здійснення догляду за однією дитиною. Якщо муніципальна няня доглядає за трьома дітьми, то відповідно сума відшкодування становить двадцять одна тисяча триста гривень. Хочу нагадати, що хто може стати взагалі муніципальною нянею. Якщо ви потребуєте роботу, ви можете отримати її поблизу дому або навіть у своєму під'їзді. Отже, Міністерство соціальної політики нагадує, для того, щоб стати муніципальною нянею, вам потрібно обов'язково, по-перше, зареєструватися як фізична особа-підприємець. А тоді ви зможете доглядати одночасно до трьох дітей з однієї чи різних родин. Також зазначено, який вид економічної діяльності ви повинні обрати. Це або КВЕД за номером дев'яносто сім крапка два нуль, або КВЕД за номером вісімдесят вісім дев'яносто один. Ви зможете доглядати діток у себе вдома за своєю адресою, або ж за однією з адрес проживання дітей. Це буде вже визначатися за письмовою згодою батьків всіх дітей. Якщо ж ви вважаєте, що зможете якісно доглядати більше, ніж троє дітей, то вам необхідно буде зареєструватися вже як юридична особа за наступними кведами сімдесят вісім крапка двадцять або квед вісімдесят п'ять крапка десять. Це вже дасть можливість вам організувати догляд шести діток, вони можуть бути як з однієї, так і з різних родин. Наприклад, діти з вашого будинку, поруч з яким через війну не працюють дитячі садочки. Ви можете зареєструватися і допомагати таким чином батькам у догляді за дітками. Але ще хочу нагадати, що за шістьма дітьми обов'язково мають наглядати двоє працівників. Тобто в вашій роботі вам знадобиться напарник чи напарниця.